Дороги фінансування. Зрозуміло, що той фінансовий ресурс, який наявний на сьогоднішній день, як в держави, так і в місцевих дорогах, так і в комунальних вулицях дорогах, зрозуміло, що він обмежений. Я дуже хочу, щоб нам колись прийшла золота мрія, справдилася, і нам вистачило коштів на всі види ремонтів і на всі види доріг. Але поки що не так. Ми маємо діяти в межах умовно обмежених ресурсів з 100% поганими дорогами. Але ми всі з вами знаємо, що дороги – це обличчя, дороги – це соціалка, дороги – це розвиток інфраструктури, дороги – це життя, дороги – це бізнес, це все, по суті, це дороги. Тому ця тема така важлива і тому ця тема одна із найголовніших серед пріоритетів обласної військової адміністрації. Цифри. Обсяг дорожнього фонду, все ж таки розмежовуючи зону відповідальності, буду говорити сьогодні про місцеві дороги, тому що державні дороги, служба відновлення з прямим підпорядкуванням агенції відновлення в Києві, там свої бюджети, свої цілі, свої напрямки. Говоримо про місцеві. Сьогодні говоримо про місцеві, про те, що з'єднує між населеним пунктом. Отже, цифри. Загальний обсяг дорожнього фонду 2023 року на місцеві дороги становить 618 мільйонів гривень. Ці кошти розподіляються на поточні видатки і на капітальні видатки. Капітальні видатки, зрозуміло, це якісніше, надійніше, але значно дорожче. Поточні видатки – це так зване експлуатаційне утримання, це те, що ми робимо для підтримання експлуатаційного стану доріг. Ну, теж в цифрах вартість капітального ремонту мінімальна, дуже, дуже в середньому розрахована, це 30 мільйонів кілометр. І тому тих із 16 мільйонів у нас 85 мільйонів йде на капітальні видатки, тобто, якщо порахувати, це умовно 3 кілометри дороги капітально ми можемо відремонтувати в цьому році. Це, звичайно, дуже мало, враховуючи, що загальна протяжність місцевих вулиць, місцевих доріг більше 5 тисяч кілометрів. Ну, тобто можете порівняти 3 кілометри і 5 тисяч кілометрів. Це базові умови. Коли ми зайшли і почали аналізувати, що ж відбувається, яким чином здійснюється розподіл цього дорожнього фонду. Ну тобто ви зрозуміли, 85 мільйонів – це капітальні видатки, 410 мільйонів – це експлуатаційне утримання, поточні видатки, які ми використовуємо в рамках цьогорічного дорожнього фонду.
Мені особисто, моя особиста позиція, я розумію, що вона може не співпадати з чиїмись думками, але мені краще зробити капітальний ремонт на ділянці дорозі і забути про неї на 10 років. І намагатися такими маленькими частинами виходити на достатній рівень, достатню якість дороги, тому що капітальний ремонт – це і відповідальність підрядної організації, це і гарантійні терміни, експлуатаційні терміни цієї дороги, там 10 років згідно договору прописується гарантія на цю дорогу, тому ми на 10 років за неї забуваємо, тому що підрядна організація зобов'язана виїхати і виконати, усунути недоліки, які на цій капітально відремонтованій дорозі були виявлені. Тому якби краще і державний напрямок так переорієнтовується на капітальні ремонти. Але у нас військовий стан, і в нас треба забезпечувати проїзну здатність цієї дороги. І нам треба виконувати інші завдання, поставлені державою в обороноздатності. Тому цього року такі незначні видатки спрямовані на капітальний ремонт і більш значні все ж таки спрямовані на експлуатаційне утримання. Що по факту освоєння? Ну, на сьогоднішній день, я ж думаю, всі мешканці їздять по області, бачать, що відбувається, які ділянки ремонтуються. Яке рішення було прийнято головою? Ну, по-перше, проведений детальний аналіз всіх ділянок доріг, проведено аналіз звернень, проведено аналіз співфінансування територіальних громад, наявність проектної документації. Тобто здійснений змістовний аналіз для того, щоб визначити пріоритетні напрямки. І розпорядженням голови були затверджені пріоритетні напрямки, тобто ті ділянки доріг, які в цьому році будуть виконуватися. Це не значить, що ми щось вважаємо більш важливим чи менш важливим. Ні, для нас все важливо, але нам треба планувати і треба покроково виконувати свої обов'язки, не кидатися кожного року в невідомі процеси, а зрозуміти, що цього року ми зробили це, на наступний рік ми переходимо на наступну ділянку. Тому цього року були сформовані плани, в червні місяці затверджені розпорядженням голови відповідним, це пріоритетні переліки. Звичайно, знову ж таки, користуючись нагодою, хочу пояснити громадам, що дорожній фонд розподіляється за пріоритетними напрямками, і одним із базових пріоритетних напрямків це є співфінансування від територіальних громад. Тобто, зрозуміло, якщо територіальна громада дає своє співфінансування, а розмір співфінансування у нас стоїть 50 на 50%, то зрозуміло, що ми виводимо ці дороги в пріоритет, виконуємо їх перше, тому що долучається не той бюджет, який запланований на дороги.
Ми націлюємо на це територіальні громади, розказуємо їм, спрямовуємо, що давайте дольову участь, давайте разом, давайте забезпечимо проїзд для маршрутів ваших, давайте забезпечимо під'їзд до соціальних закладів. І в тому числі є такий важливий напрямок, як маршрути евакуації. На жаль, ми також змушені їх розглядати. Тому весь цей комплекс робіт проводиться цього року, активно проводиться. На сьогодні вже фактично освоєно 366 мільйонів по дорожньому фонду. Роботи продовжуються, вони найближчим, верніше можна сказати, що вони вже завершуються, тому що, по суті, практично все вже виконано, будуть продовжуватись капітальні ремонти, можливо, буде перехідні залишки на наступний рік. Тобто, таким чином виглядає дорожній фонд. Тобто є фонд, є плани, є пріоритети, є завдання. До речі, на жаль, змушена констатувати, що значні кошти були спрямовані на забезпечення проїзду в прикордонних громадах, коли дороги постраждали внаслідок підривів. Це непередбачувані видатки, які ми змушені перерозподіляти в момент, бо коли відрізається повністю декілька населених пунктів, взагалі немає проїзду, звичайно, що ми зобов'язані його забезпечити, звичайно, ми маємо вжити всіх заходів, щоб мешканці прикордоння своєчасно змогли і проїхати, і продуктове забезпечення, медичне забезпечення. Тобто в нас трапляються такі випадки, на жаль, цього року вже їх було близько 8. І кожного разу ми спрямовували туди сили, засоби, плюс там є певна небезпека для дорожніх служб. Що робиться в комунальних дорогах? Це вулиці в населених пунктах, те, що вас найбільше болить. Беремо норму закону і читаємо, що власними самоврядними повноваженнями органів місцевого самоврядування є забезпечення відповідного утримання, ремонту, реконструкції комунальних вулиць і доріг. Тобто, якщо брати норму закону, то святим обов'язком кожного мера, перш за все, є забезпечити обличчя своєї громади, зробити дороги в своїй громаді. Він має на це, відповідно, передбачати бюджет, він має на це передбачати, визначати підрядні організації, які будуть виконувати. Тобто це обличчя мера. Для мене завжди, от як я заїжджаю в місто, в принципі, зрозуміло рівень влади. Його видно по дорогах, це легко. Це його власні самоврядні. Що робить держава в цьому напрямку? Держава має таку законодавчу можливість, скажімо так, до 20% дорожнього фонду, про який я вам вище розказувала, спрямовувати на допомогу місцевим вулицям, ну, комунальним вулицям і дорогам. Тобто, якщо ми з вами говорили про 618 мільйонів дорожнього фонду, то з них, я вже озвучувала ці цифри, 85 мільйонів капітальний ремонт, 410 експлуатаційне утримання, а 127, які лишилися, це саме та допомога, яку ми надаємо місцевим територіальним громадам на утримання саме місцевих вулиць. Так? Яка функція держави в цьому напрямку? В законі чітко написано, що держава може, але не зобов'язана допомагати громадам. В різних областях приймаються різні рішення. Деякі області беруть 5%, бо до 20% це є 1, і 5, і 10, ну до 20% дорожнього фонду. Зрозуміло, що можна і 1, і 5, і 10% спрямувати на місцеві вулиці і дороги. Так от, до 20 ми можемо. Що ми вирішили цього року, як діяти з дорожнім фондом? Вивчили досвід, що робилося в попередні роки, подивилися, пропрацювали з тергромадами, що в них взагалі відбувається з надходженнями, як вони розподіляються. І вирішили, що ми віддамо цих положених 20%, тобто ми їх собі не залишили на місцеві дороги, ми віддали їх громадам, але виставили певні умови, щоб було зрозуміло і понятно, чому дали на цю вулицю, а не на цю вулицю, чому виділили умовно Буринь-Путивль, а не там Сумам, наприклад. Да? І прописали так звані умови конкурсу. Вони відповідно затверджені розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Цей конкурс ми проводили по ньому навчання, скориставшись досвідом так само і інших областей, як хто розподіляє дорожній фонд. Тобто ми виставили певні правила для місцевих громад, яким чином можна залучити ці кошти саме в свою громаду. Звичайно, першою безумовною вимогою це наявність проєктно-кошторисної документації. Тобто, щоб конкурсна комісія розуміла, що тергромада націлена правильно, вона розробила ПКД, вона передбачила співфінансування, для них ця дорога чи вулиця важлива. І вони просять допомоги. Тобто це не значить, що ми за громаду виконуємо її функції. Ми громаді допомагаємо виконувати те, що вони і так мають виконувати. І щоб розподілити ці видатки, були прописані певні умови конкурсу, вони затверджені розпорядженням голови облдержадміністрації, доведені, проведено навчання.
І от знову ж таки цифри. Да? Як відреагували, який зворотній зв'язок ми отримали від громад? Значить, в нас 51 громада на Сумщині, так? Зрозуміли, активно відпрацювали, подали документи. 21 громада. Ну, тобто, ви розумієте, із 51 всього 21 громада, які захотіли. Причому вони декілька разів відпрашувались, ой, дайте нам ще часу, ми все зрозуміли, але дайте нам час підготувати документи. Окей, ми розуміємо, що ви перший раз, вас ніколи такого не робили. Раніше це все робилося, ну, по дещо незрозумілому принципу, ну, хоча б ми запровадили зрозумілі правила, хто що подає. 21 громада подала 49 проєктів. Зрозуміло, що фінансування недостатньо. Конкурсний відбір пройшли 23 проекти, тобто 23 вулиці в населених пунктах, які зараз ми передали на територіальні громади. І від того, як ефективно вони спрацюють, ну, і буде залежати, от вони нас просили, ми дослухались, виставили певні вимоги, подивилися, що да, ви активні, працюєте. Ми передали відповідні видатки, і зараз громади працюють вже в себе на місцях з цими видатками, що їм передані. Така ситуація по комунальних вулицях.